Сьогодні 24 серпня 2024 року в Степівському будинку культури майстриня Панасюк Наталія проводить майстер-клас по виготовленню українського віночка.
Дівчатка, сьогодні будемо виготовляти ми віночок. Віночок, ви знаєте історію нашого віночка? Це ще з давніх давен. Це ж не просто прикраса. Вона гарна прикраса, так? Але воно, це колись була навіть міфічна така богиня Інанна, яка цей віночок, отак воно як оберіг, це оберіг. Він оберігав нас, хто носить віночок, він оберігає від поганого, недоброго. Так це не просто прикраса, так що це такий будемо зараз виготовляти в стилі жовто-блакитними квіточками, різними стрічками. Починаємо, так? Починаємо з серединки, щоб у нас же ж було гарненько так, так? Беремо квіточку, саму велику, прикріплюємо, придавлюємо так гарнесенько, потримаємо кілька секундочок, щоб воно прихватилося. І все. Подивіться, бачите, квіточка вже в нас є одненька. Слідуючу ми яку будемо, як ви думаєте, яку ми зробимо?
Жовту.
Жовту? Ну, молодці, бачите? Жовтеньку теж так само, гляньте. І з цієї сторони будемо зараз жовтеньку зробимо, так? Треба потримати, тому що воно, щоб не відпало ж, так? На голові. Треба, щоб трималось гарненько. Все, тепер у нас є маленькі квіточки, гляньте. Теж і жовтенькі, такі голубенькі, ось трояндочки. Тепер ми кріпимо малесенькі. Там, де в нас, бачите, тут великі. Тепер ми ложимо малесенькі. Можемо всіляку ось, голубеньку. Гляньте, вже зовсім другий вид. Бачите? На цю сторону ми візьмемо жовтеньку зараз трояндочку, потім будемо ще маленькі додавати. О, гляньте, вже гляньте, що у нас виходить. Бачите? О, отаку ось, бачите, квіточку, ромашечку жовтеньку прикріпимо. Де нам не вистачає, тут її можемо прикріпити. Раніше, коли не було ж таких квітів, отаких, які продавалися, раніше робили, збирали їх в полі і плели вінки з квітів. Це ще наші бабусі, прабабусі таке робили. Не продавалися ж такі квіточки. Це зараз можна піти в магазин, все купити, простіше. А раніше їх збирали в полі, сушили, <clears throat> висушували.
І плели, додавали у віночки різні і колосочки, різні, і маки. Ну, кожна квітка, вона говорить про себе по-різному, що обозначає. А ще ж у нас до віночка є стрічки. <clears throat> Обов'язково до кожного віночка треба стрічечка, на вас гляньте. От, наприклад, коричнева стрічка, вона що у нас обозначає? Ми будемо її тоді кріпити. Вона обозначає землю, родючість. Потім жовта обозначає сонце. Вона кріпиться завжди коло коричневої, гляньте, вже гарненько. Якщо синя, небо, вода, подивіться, як гарно вже. Зелененьку можна ще додати. Подивіться, який гарний, як буде віночок у нас, так? Ну, це ми будемо кріпити ці всі стрічечки потім. Стрічечки вже потім ось тут будемо кріпити, а зараз продовжуємо ще. Дивимося, куди нам ще якої не вистачає, не вистачає, так? Ми зараз ще пістолетний. Ось давайте сюди голубеньку, да, ще прикріпимо. Чи не будемо? Давайте таку маленьку голубеньку. Треба потримати обов'язково, обов'язково. Клей гарячий, щоб же ж у нас нічого не повідпадало. Добавляємо ще ось жовтеньку таку. Так, у нас такий буде гарненький віночок. Так і виготовляються віночки наші. Є різні віночки. Руки, Маша, Маша, ручки, Маша, рука, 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 рука. Так. Хтось би хотів навчитися робити віночки?
Так.
Так? Цікаво?
Так.
Гляньте, отака трояндочка, бачите, темнішенька. Різні можна. Блакитні темніші, світліші, і квіточок багато, і різні-різні. Ну, з клеєм пістолетом треба трошки бути обережно, бо він дуже гарячий. Так що ось так, подивіться. Нам ще тут, нам, мабуть, десь не вистачає, так? Квіточки, як ви думаєте?
Так. Между жовтой і синьою.
Отут, так? Так, отут?
І ось тут.
Ось тут. Щас тут посерединки. Зараз ми тут ще додамо голубеньку, так? Чи синішу. О, подивіться, ми вже другим кольором чуть-чуть синішу привели. Гарно?
Так.
Да? Зараз ще у нас є ось такі, гляньте, бусини.
І теж їх, подивіться, вроді така малесенька, так?
Так.
Малесенька. Але вона зараз геть-геть-геть, коли ми її приклеїмо. Дивіться. Подивіться, як вона гарненько вже дивиться. Бачите? Без неї ну ніяк. Треба потримати трішечки, щоб захватилося. Зараз. О, подивіться. І так будемо зараз по кругу весь віночок обходити, де нам не вистачає якого кольору ми вдивимося, де не вистачає якої квіточки. Таку ми зараз і тут і прикладемо. Ще в нас є ось листочки зелені. Подивіться, які гілочки, листочки, гляньте, такі квіточки ще є. Дякую, Анюта.
Надо біля цього якусь квіточку.
Квіточку або біленьку такий, да? Ось гляньте, які ще є квіточки в нас.
Да. А ось можна малювати.
Гляньте. Подивіться, які в нас є. <clears throat> Зараз я покажу, як треба.
А на листочки таке як.
Да, і листочки. Зараз ми приклеїмо. О, подивіться, як міняється геть зовсім наш віночок, преображається, так?
Ось така була.
Подивіться.
Яка була?
Да, гарно.
Яка не написана.